Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! Перед вами каталог турецької компанії Фармасі на вересень місяць. І в цьому каталозі є дуже багато якісної нашої продукції виробництва Україна. Так що, поїхали! Новий сезон, нова ти. Ось такі сертифікати якості компанії, директори Тернопіль, Львів. Потім за кожні 10 балів знижка до 35%, це додаткова ще знижка лише до 7 вересня на ось такі продукти. Потім на ось такі парфумовані води, чоловік і жінка. Так. Макіяж без компромісу. Ціни бачите, які? Великий вибір. Потім, якщо купуєте гель для брів за 299 гривень, то класний, просто класний маркер для брів з ефектом мікроблейдингу буде за 229 гривень. Стиль в деталях. Ось такі сумки для ноутбуків. Так. Основа праймер з ефектом сяйва 25 мл буде за 339 гривень, а основа праймер з ефектом розмиття 459. Ціна на BB крем буде 279 гривень, дівчата, а CC 439. І написано останній раз в каталозі. Може буде якась заміна футляра, ну, туба, не знаю я. Так. Тональний крем 589. Тут без змін. Знову акція. 309 гривень. Це в нас іде рідкий консилер 6 мл. BB пудра акція. Напівпрозора пудра, контурінг стік, пудра бронзатор. Дуже-дуже багато акцій. Так. Дівчата, хайлайтер, бронзер, рум'яна по 389 гривень. Це ось така новинка. Рідкий контур і рум'яна в 6 відтінках. Рум'яна стік, зняття з продажу. Тут так. Пудрові рум'яна. Чудові палетки тіней. Чудові просто. Дуже часто є акції. Дуже-дуже часто. Так, такі палетки. На фіксатор макіяжу ціна буде 209 гривень.
І класний підводка фломастер буде за 319 гривень. Шикарний. Мені дуже підійшло і сподобалося. Так, туші. Ось така кремова помада, багато відтінків. Аромат дуже смачний. Помада стік. Буде на BB помаду 239 гривень ціна. Хто полюбляє рідку матову помаду, буде ціна 319 гривень. Кольорова гама дуже велика. Потім блиск плампер буде 309 гривень. Дуже великий теж вибір кольорів. Так, всі пензли, в котрих ціна 209 гривень, будуть по 159 гривень, дівчатка. Бачите, скільки їх? Супер. І деякі 219, 189, 339. Якість висока. Рюкзаки, косметички. Ось такі. Косметичка гарна дуже. Буде теж акція. Тут два в одній. Там косметичка і гаманець. Класна. Наша нова вода, аромат, що надихає свободою. Вільна. Потім незламна. Це вересень місяць. Vibrant Aura моя любима, 469 буде. Цю я сьогодні отримала уже. Так. Вальс, Опуленс. Всі ці води я використовую. Так. Акцій багато. Бачите? Звертайте увагу на ваші улюблені парфюми. Великі акції. Для нього теж. Вернули цю воду, вона дуже чудова, дівчата. Не помилитесь, якщо замовите для свого коханого таку воду. Шикарна вода, дійсно шикарна. Так, пульс. Шутерсмен 75 мл. Це у нас іде фужерно-деревний. І ось такий 100 мл іде деревний пряний. Так, ціни ті самі всі. Спреї для тіла.
Спрей антиперспирант для чоловіка і жінки, до речі, класно. Теж буде акція. Наші знову такі по 149 гривень. Класні дезодоранти, класні, класні, класні. Так, Smart Love серія, це Україна, дівчатка. Дуже гарної якості, результату, ефект шикарний від засобів. Реально класний, звертайте на це все увагу. Скраби, крем-суфле для тіла. Дивіться, як гарно оформили. Фіксую твою зачіску, яка гарна. Потім ось такий захист. Дуже багато, 12 позицій, що захищає волосся. Дивіться, як гарно оформили. І дуже-дуже, отак, щоб і було таке оформлення, яке показує, що це. Так. Треба купити, я не купувала ще. Потім ось я видалю будь-який жир, теж дуже гарно оформлено. Я таким милом користуюсь навіть, ну, мию руки ними, просто мию руки, не тільки там посуд чи дошки кухонні. Поліроль для меблів, від засмічень, класно, від плям, дуже класно. Так, маски по 5 штук в наборі, дівчата. Різного формату маски. Так, на зубні пасти буде ціна дешевша набагато, на 60 гривень, дивіться. Так, мило хамам залишилося натуральне. 125 грамів, 99 гривень. Це взагалі ну, дуже гарна ціна. Перепрошую, каталог вислизує з рук. Знову буде акція на універсальний зволожуючий бальзам. Вони всі чотири шикарні. Креми для рук <clears throat> дуже зручно брати з собою в сумочку. Гелі для душу, дівчата, ароматні. Хто полюбляє, троянда і біла лілея. 219 гривень. Дивіться, які гарні оформлення. Так. Так. Масло для тіла, скраб для тіла, крем для душу, крем для рук. Ось така лінійка. Тут знову таки бачу знаки оклику біля кожного коду продукту. Буде шкода, якщо знімлять знову таки з продажу. Це мінерали моря і олива. Бачите, коло кожного продукту знак оклику. Акції на Botanix, гелі та шампуні. Чудово. Рекомендую від душі, купіть по 500 мл. Потім дивіться, яка класна кератинове відновлення. Ось така класна акція. Ви бачите, все по акціям, абсолютно вся лінійка дуже високої якості. Для чоловіків буде шикарне мило для рук.
Дуже ароматне маскулін, це прям парфюм шикарний. Ви там бачили на початкових сторінках, що до 7-го за кожні 10 балів можна купити набагато дешевше цю чоловічу парфумовану воду. Вона дивовижна. І лосьйон після гоління дуже-дуже-дуже ароматний. Рекомендую. Він дуже класної консистенції, поглинається шкірою швидко, не липне і дивовижний аромат. Для волосся кудрявого та прямого. Та ось така розпродаж рахується лінієчка. Так, інша сторона каталогу. Замовляй продукцію NutriPlus на загальну суму 80 балів з періоду 1 по 30.09 та отримуй знижку 50% в період з 15.10 по 31.10. Іонізатор води, стік-іонізатор, зміцнення імунітету, покращення сну, противірусний ефект. І пішли набори. Програма детоксу і повністю описується, що, як виконує кожна дієтична добавка, що робить і як її використовувати. Потім ось бустер молодості. І рекомендують знову-таки стік-іонізатор. Бустер енергії та відновлення, дівчата, за 299. Бустер для зниження ваги. Кого це турбує, будь ласка, є ось такий. І рекомендую до нього запивати якісною водою. Так, коктейль для контролю ваги. Бустер для суглобів. Дуже великий. І ось розписано повністю, що дає кожна дієтична добавка. Бачите? Дуже класно, прям класно. Бустер волосся та нігті. 999 гривень набір. Для імунітету набір. І знову таки все рекомендують запивати дієтичні добавки тільки корисною водою. Серцева судинна система. І знову велика ось такий акцент, що робить кожен код, що робить кожна дієтична добавка. Для травлення та метаболізму. Навіть хто худне, от ці дієтична добавка дуже класна. Так. Антиоксидант. Вивести з організму все погане. 299. Для уваги, щоб була концентрація, щоб була розумова діяльність гарна. Регуляція циклу, в кого порушене жінок. Потім ось такий ось шипучий електроліти напій.
Потім ось такі акції на коктейль для контролю ваги. Так, акції. Бачите, як багато акцій. Спіруліна, мультикомплекс. Дуже багато. Практично на всі коди є акція. Це вересень місяць. У мене від гуарани тарахтить серце, не можу я. Там цукор, сухе молоко і кава ця, і я не можу його пити, мені погано, не можу, бачите. Все я це п'ю. Знову таки сьогодні отримала от кави, але не можу. Просто роздарюю людям, тому що не підходить мені. Такий ефект, як, знаєте, після нього, як оце три в одному кава така раніше, макофі такі були, оце все. Оце такий в мене ефект. Ну, це у мене, а ви дивіться. Тому що класна кава. <clears throat> Так, дивіться. 20 плюс для зневодненої та сухої шкіри в нас ідуть крема. Ну, догляд все очищувальний, сироватка, крем навколо шкіри очей та зволожуючий крем. Да, ціни ви бачите. І можна купити весь набір за 1199. Це набагато дешевше, чим брати окремо. Кожна лінійка буде набором дешевша. Календула 15 для сухої та чутливої шкіри. Знову таки, три коди йдуть за 599 гривень. Це крім оцього крем-бальзама, і то його поставили по акції. Супер просто. Так що дивіться. Дуже лінійка крута. Для жирної та комбінованої шкіри. Знову таки, я буду брати цю сироватку СОС обов'язково, тому що вона неймовірно, вона деякий прищик, деякий укус, десь якась подряпинка, в когось там буває герпес на вустах. Дуже класно допомагає моментом, просто моментом. Супер. Я дождалася, що буде, бачите, ціна дешевша. І ось крем-бальзам густий. І ось такі три коди, дивіться, ціни можна буде купити за 599. Це для жирної та комбінованої шкіри. Супер. Потім 15 для пігментованої шкіри. Це в мене така проблема. Тут 5 кодів 1499 і 5 кодів, звертати увагу на ціни, дивіться. Якщо брати їх окремо. Ось так. Вигідно, якщо користуєтесь цими лінійками. Потім антивікова для будь-якого типу шкіри. Знову дивіться, весь набір, 5 кодів, 2499 гривень. І звертайте увагу, це дуже реально крута, Age Reversist, дуже крута лінійка для догляду за шкірою обличчя. Ви подивіться, які тут ціни.
Нічна маска шикарна, шикарна. Вона йде окремо по акції. Антивікова для будь-якого типу шкіри. Резурфес. Це серія, якщо ви бажаєте швидко омолодити шкіру обличчя. Оця серія саме для вас. Вона дійсно така, знаєте, мощна, я скажу ось так. За 2699, 2, 4, 6 кодів. Ви подивіться на ці ціни. І подивіться на те, що набір, дивіться, 900 з лишнім, 900, о боже, тут вже тільки 3 коди та практично 3000. А можна взяти за 2699. Реально дуже все описано, дуже ефективна лінійка. Знову таки набір 18+ для будь-якого типу шкіри, крем для рук, тонік спрей і гель для вмивання. За 699 гривень. Супер! Ось так. Патчі. Будуть двоє патчів, будуть під цей. По акції, а Lumiradiance відбілюючі будуть по 679 гривень. Далі сироватка С, акція. Ще для засмаги, збереження здоров'я нашого тіла. Це рекомендую все. Дуже шикарні. Так. Користуюся, знімає головний біль. Дуже чудово, дуже класно. Дуже класно. Дитяча лінійка. Знову поставили в продаж для спрей для полегшення розчісування волосся діткам. Так. Класна сироватка буде дешевша для волосся. Вся лінійка для тонкого волосся з посіченими кінчиками. Акція. Шампуні і маски, кондиціонери. Так. На маску з чесником, екстрактом чесника буде акція. Супер, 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 супер. І в кого жирне волосся, буде теж акція. І тут ще й, до речі, 225 мл, дивіться, ціна, ой, ємність 129 гривень. Так. Містер Віпс. Прибирання. Все повністю для оселі. На мій улюблений кисневий порошок буде акція 619 замість 829. В кого є посудомийна машина, дивіться. Засіб для посудомийних машин. Так, дівчата.
Плямовивідник сьогодні я отримала. Акція зараз, кондиціонери. Так, серветки. І буде акція на мою улюблену мультяшку. Концентрований мультифункціональний очищувач Містер Віпс. Буде 339 гривень за літр. Його потрібно 25 мл на 5 літрів води. Шикарно. Ось таким був огляд на вересень місяць. Дуже багато акцій, пропозицій. Будь ласка, обирайте, читайте. Дуже багато інформації є в інтернетах. І я рахую, така компанія, як Фармасі і наша Smart Love <clears throat> Україна, заслуговує поваги. Дійсно дуже високої якості для збереження нашого здоров'я, здоров'я наших рідних та близьких і навколишнього середовища. Такі сертифікати мають повагу. Будьте здорові, до побачення!